Шановні брати і сестри, партнери у молитві, воїни молитви, вітаю вас у цей ранок. Нехай мир Божий буде в вашому серці, Божа присутність. Слава Богу, що ми можемо зустрічатися, об'єднані словом, молитвою. Нагадаю, що наші зустрічі проходять щоранку, молитовні. По вівторкам моя черга проводити, я з великою радістю готую духовні частини, духовні роздуми. І сьогодні в нас книга Притчі, вже другий розділ. Ми переходимо в другий розділ і будемо читати з першого по десятий вірші, як формується людина мудрості. Давайте будемо йти вірш за віршем, роздумувати. Отож, другий розділ книги Притч – це не просто така настанова, а покроковий духовний алгоритм. А Соломон нам показує, як звичайна людина, як звичайна людина стає людиною, яку охороняє Бог. Цей уривок відповідає нам дуже на таке важливе запитання, чому одних Бог охороняє, а інші руйнують самі себе. Давайте прочитаємо перший вірш. «Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі», такий вступ, да? Прийняти, лаках, прийняти, взяти всередину, засвоїти. Мудрість, вона не нав'язується. Бог не вштовхує в нас всередину силою цю істину, Він пропонує її прийняти. Проблема не в відсутності істини, а у закритому нашому серці. Багато хто слухає Боже Слово, але не приймає його як керівництво до життя. Отож, перший вірш, якщо приймеш, мудрість починається з нашої внутрішньої згоди. Якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, збережеш заповіти, заповіді. Мудрість потребує охорони. А тут також в цьому вірші використовується давнє єврейське слово цафан, означає ховати, берегти, зберігати як скарб. Істину можна втратити, якщо її не охороняти, не прикладати для цього зусилля. І заповіді Божі – це не тягар, а цінність, яку потрібно захищати від забуття. Другий вірш. Якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш для розуму, прихилити вухо, свідоме зусилля. Слухати – це активний вибір, а не пасивна присутність. Духовна глухота починається там, де немає уваги. Якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш для розуму.
Серце своє навернеш до розуму. От єврейське слово «влев» означає серце, це центр рішення, а не емоції. Мудрість – це не інтелект, а напрямок серця. Можна знати істину і жити нею, якщо серце не залучено. Я думаю, що в другій половині сьогоднішньої нашої теми ми з вами більш розширено подивимось на книгу притчі, на предмет слова «лев», серце. Це слово серце, лев, єврейське, зустрічається дев'яносто один раз. Це одна з провідних думок ліній Біблії, тем Біблії. Е, тем Біблії, книги притчі я маю на увазі. Ідемо далі до третього вірша. Якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо будеш кликати, тобто мудрість починається з молитви. Оце слово а, кара, кричати, голосно кликати. Мудрість приходить не до самодостатніх, а до тих, хто шукає. Крик до Бога – це є ознака зрілості, а не слабкості. Четвертий вірш. Якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, мудрість шукатимеш як срібло. Ось вам ціна мудрості. Мудрість має цінність, вона вимагає певних зусиль, певної жертви. Люди наполегливо шукають сьогодні гроші. Але чи так само ми з вами наполегливо шукаємо правду, істину, Божу мудрість? Підемо в п'ятий вірш. Тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Тоді зрозумієш Господній страх. Буде результат пошуку. Страх Господній – це не початок, а результат також шляху. Це не паніка, не фізичне такі тремтіння і страх, а глибоке усвідомлення Божої святості і близькості. Шостий вірш. Адже Господь дає мудрість, а з його уст знання та розсудливість. Господь дає мудрість. Він завжди є джерелом мудрості. Людина може шукати, але Господь дає. Мудрість – це не дар, це дар, а не досягнення. Ще раз дуже важлива думка. Мудрість – це є дар, а не досягнення. Наступний наш восьмий вірш. Сьомий, восьмий. Він зберігає як скарб спасіння для праведних. Він захист для тих, хто чинить у невинності, охороняючи шляхи правди і захищаючи стежки вірних своїх. Тут в нас зустрічається слово хасід, хасідав, вірні люди, люди завіту. Скоріше за все, ми з вами будемо мати окрему тему, окреме дослідження слова хасід. Воно нам дуже добре знайоме, коли паломництво хасидів, да, відбувається щороку в Україні в вересні, ось осінню. Ем, хто такі хасиди, згідно Біблії? Написано, що він охороняє шлях хасидів. Як стати хасидом в біблійному розумінні, да? Про це ми окремо з вами поговоримо. Але сьогодні важливо нам зробити е, таку думку, таке заключення. Бог охороняє не ідеальних людей, а вірних. Вірність, вона є важливішою за бездоганність. І наступний десятий вірш. А коли війде мудрість у твоє у серце, знов слово серце, да? Війде мудрість у серце твоє, стане нашим мисленням, світоглядом, звичками, і знання стане приємним для твоєї душі. Мета не в знанні, а в перетворенні мислення людини, в перетворенні самої людини. Коли мудрість входить в серце, життя починає йти зовсім по-іншому. Якщо нам підсумувати перших десять віршів, ми бачимо, що ці вірші показують нам шлях від пошуку до розуміння і до Божої охорони. Бог не просто дає мудрість, Він формує людину, яку можна потім і буде охороняти. охороняти. Мудрість – це не те, що ми дізнаємось, а те, ким ми стаємо. Давайте ми з вами також поглянемо на в другій частині наших, <laughs> наших роздумів, досліджень, поглянемо на слово «серце». Воно двічі тут зустрічається, і, зокрема, у всій книзі дев'яносто один раз. Єврейське слово «леб», леб. Стратегічний центр нашого життя, центр управління, скажімо, польотом. Да? Серце в єврейській мові включає в себе внутрішню людину, розум, волю, думки, бажання. І цей центр відповідає за мотивацію, да, це мислення, лев, серце, відповідає за мотивацію, бажання і розвиток. Це джерело життя. Давайте ми з вами, ну, подивимось, узагальнимо цих дев'яносто один раз, коли слово «лев» вживається в книзі притч. Ну і знову ж таки зробимо, як кажуть, розділимо сторіночку на дві частини. Зліва в нас буде позитивне таке використання цього слова, справа негативне. Тобто, коли ти маєш серце, да, і коли є відсутність мислення, що трапляється з людьми. Ну, перш за все, давайте подивимося, що коли людина має страх Господній в серці, да, людина вивчає свої помилки, примножує знання, тим самим вона покращує своє мислення. Давайте ми прочитаємо декілька місць. Притча Соломона шістнадцять двадцять три. Серце мудрого робить розумним його язик, і тому його уста здатні переконувати. п'ятнадцять тридцять два. Хто повчання відкидає, той не дбає про власну душу. Хто застереження приймає, той набирається розуму.
Тобто вивчає свої помилки, здатна вчитися, покращувати своє мислення. Тобто мислення можна покращувати, змінювати в добру сторону, якщо ми маємо цю мудрість від Бога. Наступне, що позитивне, радісне серце, мислення, воно веде до зцілення. сімнадцятий розділ, вірш двадцять другий. Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух сушить кості. Добре знайомий такий вірш, да? чотирнадцять тридцять. чотирнадцять тридцять. Лагідне серце забезпечує життя тіла, а заздрість, як гнилизна в кістках. Наступний момент позитивний, що серце, яке сповнено страху Господнього, воно дивиться з таким оптимізмом в майбутнє і шукає певного виправдання. Да? Не помилок, а виправдання. Ясний погляд розвеселяє серце. Як і добра новина, вона зміцнює кістки. А оце позитивне добре серце, сповнене присутності страху Господнього, воно обдумує відповідь. п'ятнадцять тридцять, п'ятнадцять двадцять вісім, перепрошую. Серце праведного обдумує свою відповідь, тоді як уста нечестивого вбухають злом. Ось що робить мудре серце. Да? Серце, яке має страх Господній. А якщо людина має таке серце, воно здатне або створює таку впевненість в завтрашньому дні, має такий психологічний спокій, незалежно від подій, які трапляються в нашому житті. Дуже актуально зараз. І в Господньому страсі непохитна надія. Він є притулком для своїх дітей. Ось що є важливим для нас сьогодні. Якщо в нас е, недостатньо цього мислення, да, <laughs> серце слабеньке і хворе, давайте декілька місць прочитаємо також яскравих, потужних, приводить до побоїв, створює біль і веде до смерті. Да? десять двадцять один. Уста праведного підтримують багатьох. Нерозумні ж, в кого нема недостатнього серця, да? В оригіналі, ж гинуть через брак розсудливості. Наступне, інвестують, хто не має мислення, да, правильно, інвестують в порожнечу. І ця порожнеча приносить гарні дивіденди. Знову порожнечу таку, да? дванадцять одинадцять. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба. Хто гониться за марнотою, то бракує розуму. Відсутність розуму. За марнотою людина женеться, інвестує в марноту і виробляє, врешті-решт, дивіденди цієї марноти, знову ж таки, марнота.
Наступне місце, десятий розділ. Ми все читаємо з книги Притч, двадцятий розділ. десятий розділ, двадцятий вірш. Слово праведного, що чисте срібло, а розум нечистивих низької проби вартості. Оті люди, в кого недостатнє мислення, вони мислять тут, зараз, в цьому місці, таке дуже вузьке, вузьке злочинне мислення, маленький горизонт планування. Щось вкрасти, щось випити, ну і в'язниця. Дуже короткий шлях, вузько, не бачить майбутнього, вузьке таке мислення, маленький горизонт. Мислять тільки от зараз, тут і зараз. А що далі? Як? Людина собі не задає цих питань. Книга Притч п'ятнадцять двадцять один. п'ятнадцять двадцять один. Люди, які мають от недостатнє мислення, да, так от, негативне, да, ці люди, вони їм не цікаві знання. Вони отримують радість від пустих речей, від порожніх речей. п'ятнадцять двадцять один. Безглуздя – радість для нерозумного. А розумна людина ходить прямими дорогами. Скрізь, які вірші ми сьогодні з вами читали, дев'яносто один раз слово «серце» зустрічається. В нашому перекладі іноді страх Господній говориться, безглуздя, розумна людина, але насправді скрізь іде слово «серце», лев. Єврейське слово лев, серце. Це стратегічний центр нашого життя, центр управління польотом, да, як ми сьогодні кажемо. Включає в себе внутрішню людину, розум, волю, думки, бажання людини. Це джерело або основа нашої мотивації, бажань і там, де є розвиток. Це є джерело нашого життя. Ось таке визначення можна дати. Що ми ще можемо зробити, якщо ми розіб'ємо по різних м, групах? Знову ж таки, от перша група – це центр мишлень, мислення і прийняття рішень. Ми про це казали, місце, де формуються рішення, а не почуття. Да? Життя йде не туди, куди ти хочеш, а куди, куди вирішило твоє серце. Ти живеш не так, як думаєш, а як живе, а як ти вирішив всередині. Ось. Ключове місце, я думаю, ви знаєте, притчі чотири двадцять три, варто нам його також прочитати сьогодні. чотири двадцять три. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Серце це не просто думає, воно породжує траєкторію, шлях твого життя. І Бог тому працює над, не над обставинами нашим, нашого життя, а над джерелом нашого життя. Якщо не вилікувати джерело, воно є нездоровим, нечистим, потоки будуть завжди мутними. Наступний відтінок – це слово лев єврейське як моральний суд, сумління, совість, мішпат. Да? Серце виносить оцінку ще до навіть вчинку. Дія – це вирок, вже, але вже перед тим винесений всередині. Тому Бог завжди буде судити наше серце, не тільки нашу справу. Бог не розбирає справу. Він перевіряє суддю всередині нас, всередині нас, і це є наше серце. Також є певний відтінок слова лев, це як таке вмістилище, скажімо, хранилище слова і настанови. Слово, воно не повинно бути просто почутим, воно повинно всередину закластись, всередину. Це серце, де зберігається істина, а не просто вона сприймається, де зберігається. Якщо слово не поміщати в серце, ти не можеш його зберегти. Також ми от відмічали, що серце – це джерело мотивації, намірів, як двигун. В притчах зло починається не з самого вчинку, а з проєктування всередині серця людини. Тому і Соломон дуже багато говорить про наміри людини. Бог ж судить нас не за швидкість наших ніг, а за напрямок нашого серця. Також, відповідно, серце може бути і полем битви, місце, де є приховане зло, підступність. Серце може бути інкубатором зла, якщо його не охороняти. Ворог не всередині. Не, перепрошую, ворог знаходиться не зовні, а він знаходиться, він знаходить ґрунт всередині нас. І, напевно, найбільша небезпечніша брехня, неправда – це та, яку ми відчуваємо себе в своєму серці, в своєму домі, да? Всередині. Також, якщо говорити про наступні групи текстів книги притч, це місце радості, скорботи і, ну, певного такого тягарю. Серце несе тягар життя. Радість або упадок, да, смуток. Це не обставини, а це стан нашого внутрішнього серця. Не ситуація ламає людину, а тягар, який він носить в своєму серці. Також ми бачимо певна група текстів, їх всього п'ять є. Серце, воно є об'єктом Божого випробування. Бог не довіряє самооцінці людини, він випробовує серце, як метал в вогні. Якщо Бог перевіряє серце, значить саме там і вирішується доля людини. Серце і е, шлях життя, можна так, наступну групу текстів. Я бачу десь сім-вісім текстів. Ось серце, шлях, результат. Да? Тобто шлях – це Можна сказати, що це певне таке продовження стану серця. Людина йде туди, куди спрямована його внутрішнє я. Покажи мені серце людини, і я тобі покажу її майбутнє. Отож, якщо знову ж таки таки робимо ще раз підсумки, слово лев, серце в притчах дев'яносто один раз зустрічається, можна провести самостійне дослідження, узагальнення. Я вам рекомендую подивитись по симфонії використання цих слів. В книзі притч це центр мислення, місце суда, джерело шляхів життя людини, місце, де зберігаються слова, поле битви і об'єкт Господнього випробування. І головна думка Соломона – зміни серце своє, мислення, і твій шлях зміниться сам. Не зміниш серце, цей шлях тебе погубить. Я думаю, нам є про що сьогодні молитись. Ми з вами мали дві таких потужних частини. Давайте будемо молитись про формування Божого серця, серце, в якому є мудрість. І ми з вами прочитали інструкцію, як мудрість Божа входить в серце, як серце формується Богом і нами з вами. Помолимось. Отець наш Небесний, сьогодні ми зрозуміли з книги Притч через вживання слова серце, мислення, що це дуже важливий об'єкт нашого життя. І, Господи, ми зрозуміли, що там є джерело всього, там центр керування, воля, почуття, емоції, мотивація. Все знаходиться там. Саме серце визначає, куди ми рухаємося. І сьогодні, Господи, ми просимо чудо, оновлення нашого серця, оновлення нашого мислення. Недостатньо тільки зовні змінити щось в поведінці своїй. Потрібна зміна думок, мислення, цінностей. Боже, ми сьогодні благаємо в Тебе про це чудо. Зроби так, щоб Твоя мудрість, Слово Твоє запали глибоко і залишились у нашому серці. Благослови учасників е, цього молитовного служіння, Боже, тих, хто буде дивитись в записі, згадуємо нашу церкву, наші сім'ї, наших рідних і близьких у цей час. Підтримай, в кого є великий тягар сьогодні у серці. Дай полегшення і звільнення від цього болю, від цього тягару. Боже, почуй нашу молитву, бо просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.